Космос. Безмежний, глибокий, чаруючий. Космос не дуже добре вивчений людьми, тому досі залишається темою, повною загадок, теорій та невизначеностей. А вже ж ця тема приваблює режисерів, тому кіно про космос ми бачили багато. Від Дюни та Зоряних війн і закінчуючи Марсіанином та гравітацією. Вітаю, киці малесенькі. 24-й рік не став виключенням, і ми знову бачимо спалах цікавості до космосу. Одним з таких став серіал від Apple TV «Сузір'я», який може розірвати мозок непідготовленому глядачеві та здатись чимось, що міг би створити лише Крістофер Нолан, сюжети якого вивертають свідомість із ніг на голову. Про цей проект сьогодні і поговоримо. У відео я буду роздивлятися сюжет, тому буде купа спойлерів, і я раджу спочатку подивитися самостійно, а вже потім повернутися до мене, аби було цікавіше. Мене звати Тоня, давайте розбиратися. «Сузір'я» – це серіал від режисера Мішель Макларен, яка запам'яталася глядачам своєю роботою над такими проектами, як «Ходячі мерці», «Пуститися берега», «Краще дзвоніть Солу», «Гра престолів» та «Секретні матеріали». За жанром це психологічний трилер, але підкупає в сюжеті те, що ідея проекту будується навколо квантової реальності та принципу суперпозиції. Варто зазначити, що квантова механіка – це розділ теоретичної фізики, який на сьогодні не є самостійною наукою, а принцип суперпозиції – це лише допущення. Найбільші розуми людства досі не готові підтвердити, що все це насправді працює за чіткими шаблонами та існує як таке. Тож усе, що ми можемо побачити в кіно на тему квантовості, це лише фантазії, засновані на певних дослідженнях вчених, і сприймати їх як достовірну науку не варто. Але тим не менш серіал «Сузір'я» спирається на це повністю. Починається він як щось схоже на «Марсіанина» та гравітацію разом взяті. За сюжетом жінка-астронавт Джо Еріксон переживає аварію на МКС і має повернутися на Землю в капсулі «Союз», але кисень закінчується, а координати їй не передали. Тому розраховувати їх треба самостійно і плюс до цього полагодити купу обладнання, аби все точно спрацювало. Це займає декілька серій і, врешті-решт, Джо таки повертається на Землю. Один з її колег-астронавтів загинув під час аварії. Вдома на Джо весь цей час чекали чоловік Магнус та донечка Еліс. Але після тріумфального повернення життя Джо змінюється. Вона не розуміє, що відбувається навколо. Звичні речі стають іншими, донька не говорить шведською, чоловік каже, що вони хотіли розлучитися, а сама суть її перебування на МКС ніби була іншою. Вона пам'ятає, що причиною аварії стало тіло радянського астронавта, що врізалося в станцію. Але ні НАСА, ні Роскосмос не знають випадків, коли б хтось зник на орбіті. Все це дивно, і Джо намагається зрозуміти, що ж таки відбулося.
І от тут закінчується зав'язка та починається розвиток подій, протягом якого ми, так само як і Джо, не будемо нічого розуміти. Під час перегляду серіалу важко оцінити, в якому часовому проміжку відбуваються події – в майбутньому, минулому чи, може, прямо зараз. Але вже ближче до фіналу серіалу все стане зрозуміло. Через те, що на МКС проводилися експерименти з так званим холодним атомом, часові структури були зруйновані. В одній реальності Джо вижила після аварії та повернулася додому. Але повернулася вона в альтернативний простір, де Джо загинула, а на землю повернувся її колега. Саме тому вона не розуміє, чому звичні для неї речі інші. Авто чоловіка іншого кольору, посуд стоїть по-іншому, навіть донька пахне не так. Таким чином вона потрапила в іншу реальність, де її не мало б існувати. Тому вона знаходить підтвердження своєї смерті, смерті астронавтки СРСР, яка одночасно із цим жива, і навіть її донька Еліс зможе через радіоприймач спілкуватися з Еліс з паралельної реальності. Такий сюжет закручує мозок глядача у вузол, адже квантова фізика – це досить складна для розуміння штука. Але насправді, незважаючи на такий задум, серіал побудований досить послідовно і зрозуміло. Головна причина всіх пригод серіалу – це ядро, експерименти з яким велися на МКС. Суть була в тому, аби підтвердити, що частки вміють існувати в двох місцях одночасно, тобто суперпозиція. Але оскільки ми враховуємо ефект спостерігача, то виходить, що спостерігання за частками неминуче змінює ці частки. Саме тому Генрі Кальдера міг бачити ефект суперпозиції лише самостійно, знаходячись в лабораторії сам. Саме тому він не міг підтвердити те, що бачив, за допомогою фото, бо суперпозиція, згідно теорії, проявляється лише за умови мінімального числа очей, що спостерігають за ефектом. Також, танцюючи від цього правила, ми розуміємо, що дивні події могла бачити лише одна людина одночасно. Або це Джо, або її донька, або чоловік, або будь-хто інший, пов'язаний із впливом ядра. І цей ефект змінюється, як тільки в кадрі додаються персонажі. Вплив ядра постійно трансформує реальність, через що ми і бачимо на екрані те, що бачимо. Тут є відсилка на кота Шредінгера, який живий та мертвий одночасно. Це метафора зав'язана на самій головній героїні та демонстрація всього, що її оточує. Дві реальності, що періодично змішуються в одну, а перша пожирає другу. В одній вона жива, в іншій – ні. Як показує практика, велика кількість астронавтів відчували такий злам свідомості, але все це списувалося на депресію та психічні розлади. А по факту це ефект суперпозиції, який працює з цілими живими людьми. Як виявиться в кінці, майже кожен з тих, хто бував у космосі, має свого двійника і навіть сходить з розуму через це. Чим ближче ці люди знаходяться до ядра, та чим менше людей в цей момент поруч, тим сильніше проявляється ефект суперпозиції. Розумію, складно звучить, але в тому і фішка. Серіал не намагається бути легким, він веде нас в пригоди свідомістю, заставляючи постійно аналізувати побачене та намагатися зрозуміти це так само, як і Джо.
Якщо ми трохи зупинимось на цьому схиблено складному сюжеті, то побачимо, що він не ідеальний. Як мінімум, мало хто може дати відповідь на те, звідки взявся другий радіоприймач, якщо один з двох згорів у пожежі, коли Джо потрапила у простір, в якому реальності пересікаються. По-друге, що сталося з Генрі-Бадом Кальдерою у виконанні Джонатана Бенкса після того, як він повернувся в свою реальність. По-третє, що це за дивна фінальна сцена в кінці, де тіло мертвої Джо оживає на МКС? Ця сцена особливо розлютила глядачів та ніби взагалі була зайвою, але в мене є одна непереконлива версія на цю тему. Оскільки в кінці виявилося, що Джо вагітна, а на УЗД було видно ту саму суперпозицію часток, можна зробити висновок, що навіть після того, як ядро було зруйноване, сама Джо стала центром змін реальності. А точніше, її дитина, що знаходиться всередині. Недарма Еліс задала питання про те, з якого світу буде цей малюк. А оскільки УЗД показало діаграму двох одночасно існуючих часток, це може означати, що у дитини також існує дві версії, і свідомість однієї з них перейшла в тіло Джо, яке літає на МКС, адже якщо придивитися, це тіло має животика, воно вагітне. То це вже третя реальність чи лише змінена друга? Або більш цинічна версія – це лише сцена заради хайпу та можливого продовження серіалу на другий сезон, який, як на мене, буде недоречним. Сюжетних нестиковок досить багато, і всі проблеми серіалу відштовхуються від його ідеї – квантова реальність. Цим терміном ніби можна виправдати сюжетні дірки, бо зрозуміти все і так важко, але складається враження, що творці проекту, поки знімали його, вже й самі заплуталися в подіях та гілках. Я не сперечаюся, проект вийшов досить цікавим. Цікавим настільки, що я не пам'ятаю, коли востаннє сидів перед екраном з відкритим ротом без змоги рухатися. Акторська гра чудова, починаючи від легендарного пана Бенкса і закінчуючи двома сестричками-близнючками, що зіграли Еліс. Мало яка дитина такого віку зможе передати такі емоції. Картинка захоплює, декорації, візуальні ефекти, пейзажі космосу – все це зроблено якісно та заворожує, ніби зйомки і справді відбувалися на орбіті. Кольорова гамма підкреслює емоційний стан та обставини, в яких знаходяться персонажі. Багато холодних фарб, біло-блакитний тон космосу, гарячий сонячний космодром та осінньо-бляклі кольори вулиць. Атмосфера гнітуча, холодна, мокра та напряжна, бо реальність може змінитися в будь-який момент, коли ми цього не очікуємо, і позитивних емоцій від цього не буде. Музичний та звуковий супровід тримає увагу так само чарівно, як і візуал. Особливо чудово виглядає та звучить інтро серіалу, яке розкривається нам по ходу перегляду. Так само, як і в інших проєктах, ми помічаємо у ньому деталі не одразу. У Венздей, наприклад, були віолончель, вікно кімнати з Невермору, палаюче дерево і навіть отруйна квітка. Все це рано чи пізно з'являлося у серіалі. У Сузір'я так само. Діаграма суперпозицій з пролітаючим модулем, тіло космонавтки біля МКС, подвійно відображений пейзаж, який ми вже бачили в серіалі, коридор наукового центру, ліс та будинок в ньому.
Ну і найголовніша деталь, яка є у серіалі, це фінал. А вже ж протягом перегляду ми сподівалися побачити, як Джо знайде вихід зі свого положення. В якийсь момент навіть почало здаватися, що цей вихід зможе знайти Еліс. Але ні, виходу не буде. Джо має прийняти своє нове життя, незважаючи на правду, яку тепер знає. Вона має змиритися з тим, що є, бо іншого виходу просто нема. І це той самий факт, через який другий сезон був би дурнею. Серіал продемонстрував жорстокість світу. Головна героїня пережила те, чого ворогу не побажаєш, і опинилася не в своїй реальності, з не своєю дочкою та не своїм чоловіком. Але тепер вона має навчитися жити так, ніби нічого не було. Ніхто не знає, як ця херня працює і як їй повернутися. І з цим змирилася навіть справжня Еліс. З цим доведеться жити. Це, я вважаю, чудовий фінал, бо якби вона таки змогла повернутися в свій світ, це була б звичайна драма, де половину серіалу хтось бігає і кричить «Мамо, мамо, Еліс, Еліс». А так, це максимально реалістичний кінець, навіть незважаючи на фантастичність подій. В реальному житті ми також часто не розуміємо багатьох речей і не можемо їх змінити. Залишається лише адаптуватися та прийняти, що так як раніше, на жаль, вже не буде. І у Сузір'ї так і є. Якщо Apple захоче знімати другий сезон, це буде недоречно. Цей серіал став одним з найдорожчих знятих у Європі, і він вийшов не те щоб чудовим, а скоріше просто хорошим. На нього точно варто витратити свій час, якщо ви любите закручені сюжети в найкращих традиціях Крістофера Нолана. І я розумію, що Apple першочергово це і хотіли зробити, аби хтось купував підписки на їх стрімінг. Але одна справа хотіти бути як Нолан, а інша справді зробити щось подібне. Неспішний темп Сузір'я може вас втомити, але якби він був більш динамічним, було б ще складніше його сприймати. Він саме такий, яким має бути. І він подарує вам купу емоцій, якщо ви не будете чекати від нього чогось геніального. Це просто хороший проект з цікавою ідеєю, яку мало хто наважується екранізувати через багатошаровість. Квантова механіка – це вам не жарти, тому я залишився задоволеним. Кіно про космос – це окремий світ. Світ загадкових подій, невивчених просторів та дивних істот, яких ніхто ніколи не бачив. Космос, поки ми знаємо про нього відносно мало, дозволяє експериментувати та знімати як відверто фантастичні картини, так і щось таке, що більш-менш спирається на науку. І це завжди буде цікаво, навіть коли людство почне колонізувати інші планети, якщо, звісно, до цього моменту ми самі себе не знищимо. Діліться своїми роздумами про Сузір'я в коментарях, заглядайте в мої соцмережі та дивіться хороше кіно. Мене звати Тоня, ще побачимось.